Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Серед маси питань, з якими підприємцям доводиться стикатися у своїй роботі, однією з найболючіших залишається проблема ліцензування. Про те, як можна дати раду у цьому питанні, далі в сюжеті. Розпочнемо з того, що багатьом не до вподоби нинішні спрощені правила отримання ліцензій на право здійснювати міжнародні перевезення, котрі діють уже понад рік. Тому нині лунає чимало пропозицій про повернення до попередніх, більш жорстких правил допуску до міжнародних ринків.
Сьогодні на ринку дуже багато нових суб'єктів, які обвалили ринок, нема фрахтів, вони не мають ні бази, ні машин високої екологічності і взагалі сьогодні руйнують економіку міжнародних автомобільних перевізників. Це дуже болюче питання, його також треба вирішувати, тому що інакше ми дійсно можемо стати в ситуацію, коли нас не буде за що платити зарплатну водіям, а всі водії будуть намагатись поїхати в інші держави.
Зрозуміло, що зараз в умовах воєнного стану зробити це складніше, але й відповідальність перевізників за те, щоб їхні водії поверталися з рейсів, зростає. Відтак у жодному разі не можна допускати колапсу галузі міжнародних автоперевезень. Надто вже багато вона значить для всієї економіки нашої держави. Загалом в уряді та парламенті це, схоже, усвідомлюють. Принаймні законопроєкт номер 4560, котрий покликаний кардинально змінити принципи отримання відповідних ліцензій, уже ухвалено в першому читанні. Але цього замало.
Ми сподіваємося, що все ж таки ситуація на ринку стабілізується і в тому числі за рахунок певних дій влади, яка змогла би зараз, ну, наприклад, запровадити європейський доступ до ліцензування. Для цього необхідно прийняти законопроект в другому читанні, відкоригувати ліцензійні умови, і можна вже працювати. Я думаю, що це дуже прямий шлях, але необхідна політична воля Верховної Ради України.
Нагадаємо, фахівці нашої профільної асоціації уже не перший рік наполягають, щоб головними критеріями отримання ліцензій на право здійснювати міжнародні перевезення були добропорядність, фінансова спроможність та професійна компетентність. Про всі подальші новації в царині змін до ліцензійних умов ми продовжуватимемо розповідати і в наступних випусках. Не пропустіть!
Йдемо далі. Нинішнім літом наше профільне відомство з неабиякою пристрастю узялося за реформування пасажирських перевезень. Пропоную проаналізувати, що з того уже вийшло і чого чекати у найближчому майбутньому. Найбільш реформаторським видався останній місяць літа. Попри те, що минула лише третина серпня, міжнародні пасажирські перевізники вже відчули на собі чимало змін. Так було переглянуто цілу низку наявних маршрутів, з безумовних позитивів закриття майже 150 тих, що свого часу виконувалися до Росії, але от уже упродовж півтора року зі зрозумілих причин не здійснюються. Більш суперечливе рішення стосується Польщі. Тут також рішенням міністерської комісії було закрито 140 маршрутів.
Цей протокол ще не підписан, ще не вийшов із міністерства, але коли протокол появиться, буде вивішений на сайті міністерства, ДСБТ, щоб перевізники уважно вивчили цей протокол, і якщо хтось з них не згоден з рішенням цієї комісії, написав би листи на міністерство, тому що, думаю, не всі перевізники змогли вчасно подати свої зауваження або предоставити польські дозволи на ті інші інші маршрути.
Разом з тим, станом на сьогодні лише через пункт пропуску Ягодин-Дорохуськ не виконується близько 2/3 задекларованих рейсів. Ситуація меншою мірою дивна, враховуючи неймовірний сезонний попит на подорожі до Польщі та інші країни Європейського Союзу.
Тому прошу звернути увагу всіх пасажирських перевізників, що вони ілі вони повинні виконувати ті перевезення, або вони повинні заявити самостійно про закриття маршрутів, тому що тоді на них не лягають ніякі наслідки, тому що якщо маршрут буде закрит примусово, то у перевізника можуть виникати различні питання в подальшій роботі, якщо він захоче відкривати там нові маршрути там, в Польщу або через Польщу.
Ще одна глобальна новація для галузі міжнародних пасажирських перевезень – поступове запровадження проєкту «Електронна черга перетину кордону». Станом на сьогодні вона функціонує на двох прикордонних переходах – Ягодин-Дорохуськ та Устилуг-Зосин. Поки проєкт працює лише в тестовому режимі і лише для регулярних маршрутів, що дозволяє перевізникам та працівникам Укртрансбезпеки спільно знаходити найбільш слабкі місця цього ноу-хау.
Зараз перевізник повинен тільки задекларувати там автобус і водія, який повинен перетинати державний кордон в межах того графіка руху, який затверджений Міністерством інфраструктури, який є на дозволі. Ніяких інших питань поки з цього приводу нету, тому зараз йде просто фіксація проїзду Опять же, для того, щоб міністерство і ДСБТ бачили, які рейси дійсно виконуються, а які лежать мертвим вантажем і не виконуються перевізниками. Мабуть, вони і не потрібні перевізнику.
Насамкінець наголосимо, уже невдовзі менеджери нашого профільного відомства мають намір розповсюдити проєкт «Електронна черга перетину кордону» для автобусів на всі прикордонні переходи. Хоча в АсМАП України радять їм спершу дуже досконало вивчити міжнародний досвід. І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. Кабінет міністрів своїм розпорядженням вніс зміни до складу робочої групи «Відкритий кордон» з питань розвитку західного українського державного кордону. Віднині до згаданої робочої групи входить 12 осіб на чолі з віце-прем'єром Олександром Кубраковим. Міністерство аграрної політики надало чергові доповнення до переліку швидкопсувних товарів, які мають пріоритет при перетині кордону. Відтепер у згаданому переліку значаться коди грибів, огірків та помідорів. Нагадаємо, що рух вантажівок, котрі перетинають кордон відповідно до правил електронної черги, відбувається за таким алгоритмом: один автомобіль з пріоритетним товаром, 5 без пріоритетного. Таким чином забезпечується безперебійний рух для всіх перевізників, а швидкопсувні товари потрапляють до місця призначення значно швидше. Навчально-консультаційний центр АсМАП України продовжує надавати послуги згідно з навчальними програмами та видає відповідні документи після проходження курсів. Про це інформує офіційний сайт нашої профільної асоціації. Нещодавній обшук, що відбувся в офісі НКЦ, ледве не заблокував господарську діяльність навчального центру, оскільки слідчими було вилучено майже всю комп'ютерну техніку та оригінали документів. Станом на сьогодні групою адвокатів вживаються процесуальні заходи та дії, спрямовані на повернення вилученого майна, подання доказів про відсутність у діях НКЦ ознак недобросовісної поведінки та належне реагування на певні зловживання з боку правоохоронців. Із повним переліком навчальних курсів центру можна ознайомитися за телефонами, номери яких ви бачите на екрані, або за електронною адресою НКЦ АсМАП Укрнет. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, підписуйтесь на наш канал, щоб уся інформація доходила до кожного перевізника. Слава Україні!